Рідних батьків не обирають, а от хрещених так. Та чи знаємо ми, в чому полягає таємниця хрещення та в чому роль хрещених батьків в нашому житті? Часто ми навіть не можемо відрізнити день народження від іменин. Та де та межа, коли закінчується роль кума в нашому житті духовному та починається її соціальний статус? Про це сьогодні поговоримо в програмі «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. Увага на екран.
Маленькій Вікторії 5 місяців, і сьогодні, хоча вона про це і не здогадується, наступив найурочистіший момент в її житті. Батьки і друзі, майбутні названі батьки невеликою компанією прибули до одного із київських православних храмів. Починається обряд хрещення. Православна церква вважає, що дитину потрібно хрестити якнайраніше, але жодних обмежень не існує, хоч одразу після народження, хоч і в більш свідомому віці. Можна у стінах храму, а можна і вдома, чи навіть на лікарняному ліжку. Особливої підготовки для дитини немає. Підготовка ж для батьків, рідних і хрещених полягає в тому, щоб серйозно і з відповідальністю поставитися до таїнства хрещення, як до духовного народження своєї дитини. Зазвичай хрещений батько купує похреснику натільний хрест, а мати готує крижму – біле обрядове покривало.
Насколько я знаю, родители отвечают больше за духовное развитие своего ребенка, того, которого они крестили. То есть они обязаны его научить каким-то элементарным хотя бы в начале правилам духовной жизни. Вот. А за как бы одеть, обуть, накормить больше отвечают <laughs> такие родители.
Хрещеними батьками можуть бути повнолітні православні християни, які з відповідальністю і розумінням того, що від них вимагається, беруть на себе такі обов'язки.
У мене перша хресниця, дуже велика відповідальність, як на мене. Розумію, що відповідає за духовне виховання дитини, будемо прививати і молитви вчити, будемо якось молитися разом, розповідати. Якщо звернеться до мене за допомогою, обов'язково допоможу. І морально, і фізично, як треба буде.
Вибрати кумів – непросте завдання. Релігійні вимоги – це одне, а звичай слід визнати зовсім інше. Ольга Козлюк, мама Вікторії, каже, що для неї це було просто. Хрещених для донечки вибрала давно, адже знає їх чимало років і без сумніву довірила їм таку відповідальну місію.
Ми з ними спілкуємося вже десь років 7. Як люди, вони добрі, до яких можна звернутися, і от просто душа лежала.
У народі ж, як відомо, буває по-всякому. Шукають кумів не тільки добрих і приязних людей, а й заможних та впливових. Є різні традиції. Не прийнято відмовлятися від запрошення стати хрещеним. Зазвичай хрещених батьків буває двоє, а от на Волині в деяких селах люблять кликати у куми по кілька пар і навіть по кілька десятків хрещених батьків. Про одну таку пані писали місцеві газети, що вона має понад 70 похресників.
В Древній церкві людина, яка обирала собі віру, вона готувалася до хрещення. От якраз Великий піст, це в тому числі був встановлений як час підготовки до хрещення, бо хрещення звершилося напередодні Пасхи. І тоді, скажімо так, до дорослої людини і інший вже дорослий християнин розповідав, допомагав, фактично катехізував, тобто готував до хрещення, до сповідання віри. І з моментом хрещення фактично ця функція закінчувалася. Але все більше і більше почали хрестити дітей. І тут, скажімо так, з'явилася нова функція, бо треба немовля виховувати. І якщо брати древню церкву, то там вся відповідальність покладалася на батьків. А поступово з'явилися хресні батьки. Якщо брати церковні канони, то для хлопчика це чоловік, для дівчинки це жінка. Але вже потім додалося і народне.
Ну, я чув таку версію, що чому немовлят, тому що раніше, в ті часи, коли були гоніння на християнство, що ніхто не міг знати, коли дитина, і хворіли багато, що якщо дитина помирає не хрещена, то це, звичайно, дуже погано в духовному плані.
Да?
Має право така версія на існування, пане Микола? Чому немовлят? От без його згоди, так, от беруть і зразу він буде християнин.
Ну, по-перше, Святе Письмо нам в діяннях святих апостолів розказує, що хрестилися сім'ями. Якщо хрестилися сім'ями, це і дітей хрестили. Так і ми, опираючись на Святе Письмо, кажемо цитату, що не забороняйте дітям приходити до мене. Якщо діти повинні приходити до Господа, то вони повинні приходити і через таїнство хрещення. Тому і з древніх часів церкви хрестили немовлят, але хрестили і дорослих, хто був неохрещений. У нас і зараз на богослужінні на святій літургії залишилося ектенії за оголошених, тобто за тих, хто готується до хрещення.
Відмінності немає. Як православні охрещують немовля, так само і греко-католики, так само і римо-католики. Лише під час хрещення мушу зазначити, що це є таїнство. Завжди потрібно наголошувати, що це є таїнство хрещення, де дитина охрещується в ім'я Пресвятої Тройці, Отця, Сина і Духа Святого.
Так, таїнство. Звичайно.
Після цього таїнства у східній традиції ми ще уділяємо і друге таїнство, таїнство миропомазання. В іншій церкві, в Римо-католицькій церкві, то це таїнство уділяється трошки пізніше.
Як все ж таки потрібно знаходити хрещених батьків?
Перше, хочу підкреслити, дуже тішуся і насправді приємно мені на це споглядати, що відновлюється, відроджується знову, ну, можна назвати інституція, так, цього хрещеного батьківства. Чому? Тому що вона насправді так, і тому що вона десь загубилася.
Почали замислюватись.
Тому що десь, власне, як ми бачили в сюжеті, що вибирають за принципом, ну, може хтось побагатше, бо, ну, а диви, може в майбутньому подаруночок буде.
Ну, давайте прямо говорити, що кум, да, це 100 гривень на подарунок, 200-500 на свадьбу.
Так, звичайно. Власне, от про це йдеться. Але, звичайно, це не є істотою, не є найважливішим елементом при виборі хрещених батьків. Завжди підкреслюю, слухайте, вибирайте таких хрещених батьків, які ви будете впевнені, що допоможуть у вихованні духовному, бо завжди підкреслюємо, що батьки, звичайно, беруть першочергову участь у вихованні духовному, але й хрещені батьки <clears throat> не меншу. Перше, моляться за своїх хрещених. Це відповідальність.
Відповідальність, яка є в різниці між батьком рідним та хрещеним, от в духовному плані.
І є, от хотів би просто закінчити в духовному плані, звичайно, на батькові більше спочиває.
Так. Да.
На хрещеному не менше, я би так теж підкреслив, тому що є зобов'язаний молитися за своїх дітей хрещених, які їх похрестив. А наступна річ, я завжди говорю, слухайте, але хрещені батьки, пам'ятайте, якщо щось з батьками рідними щось станеться, ви маєте як прийняти як своїх рідних дітей.
За все довге життя, батько мій помер за 80 на дев'ятому десятку, він вдарив мене лише один раз, дав потиличника. Мені було тоді 6 років. Я заробив від нього першого і останнього потиличника за те, що всього-навсього грався на вулиці з хлопчиком досить симпатичним, ошатним, охайним, вихованим, ненарваним, як тоді повоєнна пацанва була без батчинки. Вдарив він мене і потяг з криком: «Ти що, збожеволів, син комуніста з сином попа грається?» Кажуть про духовну роль Хрещених батьків. Так, тут відповідальність ще більша навіть почасти буває, ніж на рідних батьках, зайнятих тисячами справ. Але чомусь ніхто навіть з наших знайомих зараз молодих не згадує про другу функцію батьків хрещених – допомогти дитині, коли вона підростає, вибрати свій шлях в життя, конкретно обрати професію. Ми з пані Наталією незвичні хрещені. Ми нашого хрещеного сина Костю Грубича, відомого, дуже відомого прекрасного тележурналіста, ми його хрестили, він попросився, щоб ми його похрестили, коли йому було скільки вже?
Ну, десь так.
20 студентом він був, дорослою людиною, свідомо. У нас не було проблеми з духовним його становленням. Він увійшов у церкву як неофіт справжній, отих старих часів, і зберігає, ось уже 23 роки минуло, він віруючий, дивовижний. Але склалося так, що і в нього, і в нашої коханої невістки не було батьків. Вони рано втратили батьків. Ми замінили їм батьків згідно цього обряду, всі поради. І молодим, і коли підросли. Далі функції баби з дідом ми прийняли, тому що то ми були, це наша ціла родина.
Есть вещи, которые Бог определил. Крещение, семья, брак, церковь. Это не институции. Институции – это то, что создается людьми. Допустим, институт там, метафизики, институт физики.
Это понятно, да, это ясно.
Это то, что может меняться.
Крещение – это таинство, это догмат, один из догматов церкви.
Да, крещение – это таинство и то, что не может меняться.
Это, ну, к слову, не будем мы.
Почему?
Я хотів би просто, ні, це дуже істотне, це дуже істотне.
Да. Не, я считаю, это важные вещи.
Ну, власне, я хотів би підкреслити істотна річ, що я підкреслив, що не якби інституція хрещених батьків, якби, я не ствердив, а таїнство хрещення є таїнством хрещення.
Это то, что Богом установлено.
Ангел-охоронець та ім'я.
Традиція вибору імені, вона дуже цікава. Ми, якщо візьмемо народ юдейський, то там давали ім'я, наприклад, пам'ять про батька, пам'ять про дідуся, і ця древня традиція саме із цього народу пішла. У нас в древній Україні давали, от був первісток перший, да, другий там, і так давали імена. Православна церква дає пораду вибирати імена в честь святих. Тому що, перш за все, святі вони прославили Бога своїм святим життям.
Ну, це зрозуміло. Це в день, коли народилась людина, якій святий ім'я.
Ні, ні, не обов'язково. До цього не потрібно прив'язуватися.
Ні?
І, ну, можна робити, звичайно, так, тому що ніхто не забороняє, але це не є обов'язковим. Ми вибираємо, перш за все, в честь кого ми хочемо похрестити дитину, так? І в більшості вибираємо в честь святих, які в родині є найбільш шанованими. Якщо ви не знаєте, яке ваше ім'я, а воно не відповідає церковним святцям, так, не відповідає церковному церковному імені. Наприклад, я знаю, є таке імена Влад Ленін.
Ну так, це...
Так? А людина каже, а бабуся мені розповідала, що мене хрестили у церкві. Тоді можна рекомендувати такій людині вибрати ім'я святого, так? Якщо він впевнений, що він хрещений, якщо є свідчення хрещення, але нема священника, який скаже, яким іменем хрещений, і не записано ніде цього, як хрестилось. Він може вибрати ім'я святого, прийти на сповідь і назвати це ім'я, яке він вибрав, і причаститися з ім'ям того святого, з яке він вибрав. І він вже буде носити церковне ім'я, те, яке він вибрав після сповіді і причастя.
У нас так сталося, що ми іменини називаємо Днем Ангела. Але маємо на увазі не ангела-охоронця, а маємо на увазі одноіменного святого, свого святого. Тобто ми святкуємо іменини в день пам'яті святого, на честь якого ми названі. От я Георгій, да?
Так.
День пам'яті Георгія Побідоносця – це мої іменини, День ангела. А день народження – це день народження.
Є ще таке, вибачте, що це є
Тому треба... Да.
Я спочатку не випадково це сказав, тому що
ще таке слово, щоб не плутати, але його мало використовують. День тезоіменитства.
Ну,
це
Оце воно
воно не
раніше його
точніше, але воно не
прижилося. <laughs> Воно не
використовували, да, його використовували.
прижилося.
прижилося, така назва не прижилася.
За царя государя це вже.
Да. Тому дійсно у кожного з нас є ангел-охоронець, який нам допомагає, але в нас є небесний покровитель. Знаєте, от я в дитячому садочку служу. Діти 3-4 роки, їм треба розповісти про святих. І от я прямо під час цієї розповіді дітям для себе знайшов такий варіант. Кажу, дивіться, от бачите, віра, надія і любов, вони дівчинки, теж діти, як і ви. Це ваші святі старші сестри. А Софія – це їх матір. Це як ніби ваша свята, ну, тьотя, да? Тобто тітка. І це діти тоді зрозуміють, бо святі – це такі ж люди, як і ми, які вже відійшли до Господа і прославлені у Господа, і ми їх вважаємо тими, хто можуть бути прикладом для нас.
Ну, я під час нашої розмови також для себе розрізнив ангел-охоронець та святий покровитель.
Да.
Так тоді День ангела це неправильно говорять? Чи іменини?
Іменини. Так, а ангел-охоронець, кожна людина
Іменини.
При хрещенні, от коли він з'являється?
при народженні отримує свого ангела-охоронця. Кожна людина, так.
Відразу.
І що ми маємо робити? Звертатися до нього з проханням, щоб він захистив нас, беріг, і щоб наші стежки вели нас до Господа, і на цих стежках він нас оберігав.
А якщо діти народжені не в шлюбі?
Буває, що в житті людей складаються різні ситуації, так? Але водночас і бачимо прояв того, що, можливо, щось не вдалося, можливо, десь якісь помилки були у них в житті. Може статися. Зрештою, кожен має шанс на те, щоб виправити помилки.
То все одно вони, пам'ятаючи про те, що колись батьки для них зробили, або з розповіді, або в дорослому віці, приносять дітей до храму. І це є теж прекрасне свідоцтво того, що, незважаючи на все, перше, є це піклування, друге, пам'ятаємо, що Бог кожному з нас дає кожного дня шанс. От. І Бог є милосердний.
І церква складається не з святих уже тут при житті, а з грішних, які мають
А церква так, а з грішників.
Прямують до святості.
шанс крокувати до святості.
Так.
Тому ця дитина так само має право абсолютне бути охрещеною, включеною до грона Божих дітей в церкві і розвиватися.
Добре, повернемось до обов'язків. Можна чи не можна відмовлятися від пропозиції бути хрещеним? Якщо людина відповідально вважає, що вона не зможе дати дитині, вона може відмовитись?
Я думаю, може відмовитися. І ще одна річ, от ми перед програмою говорили, ми не змогли знайти етимологію слова «кум». Так от я би відрізняв все ж таки хрещених від кумів.
Кум це так. Від кумів.
Бо у нас чим далі, тим слово «кум», воно вже такий майже негативний має присмак.
Так.
Так от хрещений, да, це той, хто бере відповідальність, хто хрестить і веде до Христа. І це дуже важливо. І тому, коли тебе обирають, чи ти обираєш, ти маєш обрати християнина, ту людину, яка живе згідно заповіді і зможе навчити твою дитину.
А таких людей багато існує серед молоді. От молода пара, і вони, ну, як ви вважаєте?
Знаєте, я теж, у мене дорослі діти, яких теж іноді запрошують, і я бачу їх однолітків зараз більше відповідально ставляться до цього, і молодь в тому числі.
Я вообще бы вот взял бы, отделил понятие кумовства от крещения, потому что я не знаю, где оно, когда оно...
Вот мы опять сейчас услышали правильно разделение крестный и кум.
Да, где, когда оно соединилось, но это вообще никакого не имеет отношения.
Это
Высокое, красивое, великолепное повеление Божье о крещении и кумовство. Допустим, кумовство там будет связано с министерствами, с Верховной Радой, к сожалению.
народный фольклор. Не, народный.
Но
Кум и кума, это же не было бы у нас половины украинских песен не было.
ни в коем случае не с церковью.
Не было б кума и кума.
Ни в коем случае не с церковью. Но мы говорим о реальных вещах, которые сегодня существуют. Нравится нам это, не нравится, но это абсолютный факт.
Но оно есть, так.
И это нужно искоренять все. И церковь должна об этом молиться.
Якщо людина, от жінка виходить заміж за людину іншої віри і приймає цю віру, як в цьому випадку?
Це складна ситуація, тому що людина, по суті, ну, сказати, зрікається християнства, вона зрікається того таїнства, якого вона прийняла.
Так.
Хрещення мусимо зауважити на тому, що, як я казав спочатку, це є таїнство, це є Те, що не змивається, його не можна стерти з себе, знаєте, це не є щось таке, що можна дати і можна забрати. Це не залишається. Ну, тут складна ситуація.
Але ж з іншого боку, нема ж такого гріха, який не може Господь простити людині.
Ну, це вже до нього питання, скажімо так.
Це вже
<laughs> Це вже...
Але має бути щире каяття.
І, до речі, якраз і обов'язки хрещених батьків дуже часто приходять і кажуть, а можна нам перехрестити дитину, тобто, ну, відхреститися від всіх батьків, а
Ну, каяття так. Ну, покаялась людина в тому.
І дать нових.
нових собі. Ми завжди зазвичай кажемо, не можна. От як вас уже дитина не буде переобирати, як батьків, так і хрещених. Тобто давайте якось домовляйтеся. Якщо не можете домовитися, чи роз'їхалися за 1000 кілометрів, то обов'язок хоча б молитися за своїх хрещених дітей ніхто не зніме.
Наталя Михайловна, а обов'язок дитини відносно хрещених батьків, як ви сформулюєте коротко, як ви вважаєте, самі головні такі?
Поважати, оскільки...
Так. А кутю носити потрібно чи ні?
Ой, що <laughs>
Ну, так а що починається.
Це ж таке чудо.
обов'язково щастя.
Так це є повага, так.
Річ у тім, що ми не просто хрещені батьки, ми ще вийшло, що ми й хрещені дід з бабою. І наші, як ми кажемо, наші хрещені онуки, то особлива наша любов, то особливе наше щастя. На жаль, було і особливе горе, коли нам,
Не хвилюйтесь, це життя ж.
ну, так, втратили.
Втратили, може, найулюбленішу онуку нещодавно, але знову ж таки і церква свята наша, і люди підтримали і родину нашого хрещеного сина, і ми їх підтримали, як змогли. Так що, Слово Боже,
А був момент, що їм довелося нас тримати, бо виявилося, що ми вже не можемо таке горе перенести. Вони сильніші, молодші. Але тут оце і є.
Ну, це називається родина, так? Сім'я.
І тут
родина, так,
Так що це щастя в житті, якщо вона є.
ще один момент.
найбільше.
Найбільше щастя.
Якось уже діти, коли трошки підросли, вони спитали раптом, от щось вони прорахували, і вони спитали діду з бабою, а хто ви нашим тату з мамою здогадалися, що не батьки рідні кровні? І коли пояснили ми, що ми їх хрещені батьки, реакція була: ой, як гарно. Тут ще один момент. Навіщо потрібні хрещені батьки? Для людини, навіть якщо вона вже доросла, загартована життям, відчути себе в якийсь момент сиротою – це надзвичайно важко. Так от обов'язок хрещених батьків – пом'якшити цей біль. Його, звичайно, не можна ліквідувати зовсім, але полегшити, показати, що він не сам в цьому світі, що у нього є підтримка моральна, гроші він заробить сам, дітей виростить, одягне, нагодує він сам, на те він є доросла людина, на те він є батько, на те він є мама.
Родина, знову ж таки, наголошую.
Але завжди, навіть будучи старим, Завжди хочеш, щоб було якесь плече, яке можна прихилитися і відчути себе все-таки сином, дочкою.
Знаете, я
Ось так.
вспомнил одну еврейскую интересную пословицу. Родители учат детей говорить, а дети учат родителей молчать. И если уж существует такое понятие, как хрещені батьки, то, на мой взгляд, это должны быть некие такие духовные попечители детей. Не исключено, мы понимаем, что сегодня очень часто между родителями, между взрослеющими детьми возникает конфликт и неуважение. Так вот, в данном случае, может быть, вот эти хрещені батьки должны были бы помогать вот этим детям уважать, да, своих родителей и не учить их молчать, а воспитывать в культуре евангельское наставление правильно относиться к своим родителям.
Их быстрее услышат, чем родители дети, да.
Що і робимо?
Зрештою, дуже часто буває так, що прийдуть, часом до батьків не підуть, а прийдуть до хрещених батьків і запитаються.
А у кого 10 хрещених? От є такі люди, що 10, 15, отець Микола.
Да, если вот такая культура есть, есть такой образ отношений, это очень хорошо.
Це ну, люди розуміють, що...
Справа в тому, що як у священника, то всі хресні діти, так? Тому що ми для них...
А священик взагалі може бути хрещеним, якщо звернуться?
Ну, він вже є хресним батьком для всіх своїх парафіян, усіх.
А, уже є.
І тому так, умови змінилися нашого існування, нашого життя, тому що ми вже живемо не в часи радянської влади, ми маємо можливість вільно ходити до храму, сповідувати свою віру.
Звідси отче.
І тому хресних батьків бажано все-таки знаходити на своїй парафії. Там, де ти, в який храм ти ходиш, де ти молишся, там ти повинен знаходити своїх хресних батьків. Є таке розуміння все-таки як колективного виховання. Так? І коли сім'я має дітей, і громада допомагає їм цих дітей виховувати, це дуже велике благо. Тому що в різних ситуаціях, які ми сьогодні проговорювали, колективно, громадою легше дітей виховувати, допомагати один одному легше. І тому це великий перший обов'язок духовний, так? Тому що духовне родство, воно, мабуть, вище і тілесного родства. Але допомагати виховувати в християнстві дітей, їм давати всі цінності, які має Христова Церква, зберігати їх від спокуси, від гріха. Тому що от ми говоримо, ми хрестимось, Бог нам дає можливість хреститися, Бог нам дає. А для чого Він дає нам хреститися? Для того, щоб ми звільнилися від гріха і хрестимось ми Не в конфесію, не в народність. Ми хрестимось при Святу Троїцю. І Пресвята Троїця приймає, Бог приймає дитину.
Тому і в воді людина не може жити під водою, тому занурюється туди, де фактично не може жити, і
Та від води і від Духа Святого.
Що ж,
помирає для гріха і народжується до життя вічного.
щиро дякую всім вам за дуже цікаву бесіду. Я вважаю, що ми, як змогли, так роз'яснили і донесли до наших слухачів, як потрібно відноситись до хрещення, що таке хрещені батьки, щоб люди не плутали, не брали на себе відповідальність, яку не зможуть потім відповісти за це, так?
Особенно, чтобы не путали кумовство и церковь.
І щоб не путали кумовство і хрещення, і крьосних, так. Хай всім щастить, святого покровителя всім, ангела-охоронця. Це була програма «Світло», я її ведучий Сергій Тарасенко. До наступної суботи.